Сьогодні тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година двадцять сім хвилин, понеділок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям і мародерам, які мене оточують, яких підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, показувати хто хто. Це дуже важливо. Бо дехто з них із-за своїх поганих звичок навіть не здогадується, що вони допомагають покидькам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери. За допомогою брехні, за допомогою корумпованих зв'язків і за допомогою награбованих грошей, які вони вправно крадуть в наших дітей. Шістдесят дев'ять.
Якщо хтось вважає, що їм за ці підселення, за ці злочини, за ці знущання, за ці підстави, за ці шантажі нічого не буде, то вони дуже сильно помиляються. Бо так, як знущалися з мене останні декілька десятиріч, так само будуть знущатися з цих всіх покидьків, яких підселили ці незаконно збудовані новобудови, і ті і будуть знущатися з тих, хто підселив. Ким би вони не були, які б керівні посади в нашому місті, області, в країні вони не займали. Закон один для всіх, і за крадіжки потрібно відрубувати кінцівки рук.